Уроки суворого року. Новий рік 2023 буде без феєрверків, без салютів. Вибухів нам і так вистачає від російських терористів. Дивлячись один на одного, а в кого, до речі, святковий настрій? І взагалі, що принесе цей 2023 рік? Хтось з нас на чужині, хтось в чужому домі, бо свого більше нема, а хтось в окопі. З кимось ми попрощалися цього року. І крізь смуток, горе, випробування, крізь неймовірної сили такого національного і духовного виклику, 22-й рік – це рік величезних надбань. Тож, чому ми в ньому навчилися? Друзі, ми отримали найсерйознішу вакцину від безтурботності. Ми практично рік спостерігали, як на кордоні з Україною збираються військові угрупування. Але ми з вами до останнього не вірили. Ми молилися, що Господь відвернув це зло, і навіть не допускали іншої думки. Сьогодні особливо хочу подякувати Богові за тих співслужителів, котрі свідомо готувалися. За всіх, завдяки кому в нашій Ірпінській біблійній церкві на початок повномасштабного вторгнення не лише на Схід, але й на Київщину були приготовлені мішки з піском, запас продуктів, генератор потужний разом з усім необхідним запасом пальним. І, друзі, чимало з нас опинилися на боці тих п'яти мудрих, у кого був запас олії, як в тій притчі про 10 дів. 10 місяців війни українці зібрані. Зібрані тривожні валізки, бо а що, якщо довга тривога вночі? Наготовлена їжа, припасені, консерви. А що, якщо блекаут? Ми не знаємо часу і не наша справа знати майбутнє. Але бути готовим – це наша задача. Ми, друзі, навчилися піклуватися не лише про себе, але й про своїх близьких, про місто і навіть державу. Ті перші надзвичайно важкі дні війни змінили кожного з нас. В той момент відбулося щось таке по-справжньому людинотворче, націєтворче. Відбулася перемога духу над страхом, коли в наш дім прийшла біда, яку й важко було уявити, розгорнувся неймовірної сили волонтерський рух. Під час наступу на Київ і Київщину наша церква організовувала евакуацію, спочатку своїми силами, потім за допомогою друзів, церков з Західної України. Пальним, машинами служили як могли.
Это машины, которые выезжают с нашей церкви.
Це сьогодні вони всі ночували у нас на території церкви.
Було розуміння, ми маємо допомагати тим і тим, і кому зможемо. ТРО мало робити свою справу, Збройні сили свою справу, а ми свою. Не на часі було чекати чогось, якогось виходу. Ми продовжували всі ці 10 місяців отак. Всією Україною збираємо на амуніцію, зброю, генератори і навіть дрони. Отже, урок другий. Ми вчилися молитися до Бога від усього серця і робити все, що можемо самі. Кожен на своєму місці. Давайте пам'ятати, друзі, слова Писання з приповісток, що коня готують на день бою, але від Господа перемога, і це ми собі нагадуємо. Ми навчилися приймати і просити. 2022 рік – це рік страшних втрат. Ми втратили почуття безпеки, безтурботного сну, хтось втратив домівки, а хтось навіть близьких, рідних, коханих. Але назустріч нам відкрилися обійми багатьох людей з різних народів. Ми дякуємо всім, хто цього страшного року для України зустрічав наших дітей і жінок на кордонах, готував, селив, забезпечував. Окрім того, що це було порятунком для нас, це взагалі є свідоцтвом неймовірної Божої любові, який не залишав, де б ми не були, давав сили, можливості пройти цією долиною смертної темряви. Друзі, давайте завжди пам'ятати цю добрість близьких і далеких до нас людей. І давайте плекати це в собі. Ми з вами навчилися любити і прощати свою країну, свій народ, врешті свою мову. За кордоном і в Україні свої такі різні. Маємо шукати, що об'єднує нас. Ми вже навчилися збирати і працювати, щоб навчитись розуміти і любити одне одного різними. Мали навчитися й далі, вчимося перемагати і йти далі. Виявилося і виявляється, що перемога – це не все. За нею приходить гіркота виявлення злочинів, злість, безсилля, ненависть, а потім ще величезне коло роботи, таке, що не розумієш, як підступитися. Так було після звільнення Київщини. Світ здригнувся, коли побачив страшні звірства, все, що тут відбувалося. Коли область була звільнена, була потреба в ліках, продуктах, матеріалах для відновлення будівель, але найбільше в словах любові, в добрій новині, бо ці люди побачили пекло. Ми вчилися і навчилися виживати у найкращому розумінні цього слова. Скажу, що українці доволі творча і винахідлива нація. І я пишаюся всіма і кожним, хто стоїть зі своїм народом в цей непростий час тут. Ми з вами дізналися за останні місяці, що значить правильна синусоїдна, інвертор навіть. Ми навчилися виживати і вживати генератори, акумулятори, повербанки. Неймовірно підвищилась наша ефективність, і тепер в лічений короткий час ми можемо помити, попрати, поприбирати за невеликий відрізок часу, поки є світло.
Часом виринає питання з підсвідомості, а що якщо повний блекаут? Тривалий час. Але скажу, що темрява душі значно страшніша за блекаут, бо ми бачимо її плоди і наслідки. Чого бажати нам на цей новий рік? Про що молити Бога? А про те, друзі, щоб цінувати рідних і людей поряд більше за речі. А ще про те, щоб цінувати час і наймудріше використовувати його, бо ми не знаємо ні дня, ні часу Господнього приходу і кінця врешті свого життя. Яків пише в листі свому, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Ми короткочасні друзі, і війна нам це дуже гостро нагадує. Тому любімо одне одного. Це завжди нам доступно, в кожному дні, в кожній годині. Не гаймо часу. І невтомно молімося про перемогу. Наближуємо її там, де ми є. Господь Ісус своїм приходом запалив світло правди і любові. А наша задача нести це світло скрізь, куди тільки ми приходимо. Особливо в часи повного блекауту. Не лякайтесь нового, невідомого року. Господь вже там. І Він пройде його з кожним, хто охоче вірою тримається його обітниць.